Я думаю, найголовніше це про свободу. І свобода це таке, напевно, болюче. Болюче. І найважливіше, що в нас є, це така цінність кожного народу, кожного народу, який має цінність. І я думаю, що за цю свободу треба стояти, треба боротись. І пам'ятати навіть в такі святкові дні важливо, що ви це сьогодні робите, і про це говорите, і чому вас навчають. Мені здається, це важливо, тому що Україна сьогодні бореться, і сьогодні кожна людина будь-якої віри, розповідання, будь-якої релігії. Кожна людина в Україні, кожен і кожна громадяна України, вони борються за свободу. Починаючи з 24 лютого, мої батьки пішли на фронт, і ми були два тижні в окупації. А, да. а, я був в село, село Латинівка, це біля Димиру. А, моя молодша сестра Соломії тоді було півтора роки. А, оскільки нас було там 16 людей, мама привезла всіх родичів. А, вона, я був для неї єдиний, єдина знайома людина. Тому весь цей час ось. Навіть після того, як ми виїхали з окупації е, всі сім два роки, доки мама не приїхала до нас, вона була зі мною. Тобто, спати впала її і я і це все. Дякуємо. Дякуємо. Дякую вам. Дякую. Передусім я хочу подякувати за таку зустріч, за запрошення. І в цей. А важливий день в день, коли всі людей світу, і всі збираються, і для них таке важливе свято, як Пейсов, і говорять про звільнення єврейського народу від рабства, говорять дуже багато про свободу. І так це дуже символічно сьогодні в Україні, яка бореться за свою свободу, і коли ми всі разом. І так дуже важливо, що ви запросили у єврейську школу. Ми тільки що бачили дітей, які вони розумні, які весь час тут, як вони пишаються тим, що вони в Україні з Україною, що вони частина нашої держави, і які вони вільні. І дуже розумні це майбутнє нашої держави, в принципі, майбутнє світу. І як це символічно, що ми в єврейській школі, і ми знаходимося в бомбосховищі, і там це, це ось такий песок. Мені здається, що такий важливий сигнал всьому світу і, і не тільки євреям всьому світу, а в цілому всьому світу. Що кожен народ, кожна нація, вона бореться за свободу і бореться за свої цінності, які важливіші за. За умови, що ми в бомбосховищі сьогодні тут, що у дітей є бомбосховище, і це не їх вибір, це те, що зробила Росія проти України, проти кожного і кожної в Україні. Але ми точно переможемо, тому що песен про це і про я велику, велике звільнення, велику свободу, про незалежність. І про будь-яку перемогу, і всередині, всередині кожної людини і на зоні. І тому дякую за запрошення. Тільки нам бомбосховищ для, для шкіл потрібно більше, і це факт. І Я думаю, що з вашою підтримкою ми, ми зможемо також це зробити. Важливо, що ви ще раз хочу подякувати. Важливо, що ви всі в Україні. І я про це вам дякував. Ми вже зустрічались, і я підкреслив, що так важливо, що ви підтримуєте Україну, що ви передаєте сигнали а, партнерам в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Німеччині, в Ізраїлі всюди, всюди, де можна, щоб а, єврейська спільнота підтримувала а, Україну в боротьбі за свободу заради всіх наших дітей, заради нашого майбутнього. Дякую ще раз за зустріч. Спасибо вам. Дякую, що ви нас сприймаєте в такий ідеїн, на Пейсах, коли ми адмечаємо нашу свободу і той времі, коли ми стали народом. סאמא פסלדני רבי ניסתה לי ולי כנרות סיבודיה <סע> וצ'רמנצ'ינאי צדין רשתניה גלבה נאשה פקלניה לובביץ' שזכירה במנחם מנלושניה רסאונקה טובירה דילסה וניקלייבה פטמון ז'ילף וגורדי דניאפר מבסי ופסלניקי היא קרדן עד שלה זוויינן מידין פסלניק ניהו יחל וססי דיאטנן וסתיו סומי זפרוז'ה חרקוב אדסה ניקטונת אג'נדומה היא תויחת פתאום טורבן אסו צ'יל Есть такая у нас песня «Не боюсь я никого, кроме Бога одного». Вот это наш гимн. Шире дякую. Понимаю, насколько ваш день сегодня занят, особенно на с начала войны. Это очень символично, что мы собрались перед Пейсах. Потому что то, что еврейский народ рождается, в этот выход из Египта, этот выход из Египта, который был, мы не просто празднуем историю, мы выходим каждый год каждый день выходим из И говорил, что главная функция, которую есть у президента, это принести добро, любовь, что есть семь заповедей мировые, которые, когда президент показывает пример, это все понимают, не смотрят, какой религия, вероисповедание, которое есть. К сожалению, ситуация, в которой мы находимся здесь, президент воюет. И мы уверены, что президент народ Украины будет победить и будет перемогать, это будет зараз. ‫הייתי ספאט קאש דנון ‫שכדה במבט שרניגוף, ‫אוטרסטאט קדה במבט אודסה. ‫הייתי ספונית, ‫יש לו נשקה ננדר ‫או לונה קננדר. ‫קאש דירס כדה בדוחות ‫עם דופונית תמנתה, ‫היא השתגדה על שתיית הסווית. ‫נשקוי קריזיס, ‫לזכור איזה קודצה. ‫אביב בולטי פרזידנין, ‫נצל הסרדניה, ‫נצל אברה, ‫נצל פבדה, ‫מי אוברים איוברים. ‫זו סקורת פבדה. But we didn't know, that was true this, and you never feel, what we might be processing this is, as we pray, мы увидим тоже свобода, перемогу, чудеса и, как и все говорили, мы будем впереди и вместе с вами мы будем праздновать Песах на свободу и на перемогу. То, что сказал Робин Суми, община, которая смотрит на вас, на нас, как посланники, как, как мы являемся неотъемлемой частью общины, את הדעות הזאת שהוא בראשו האוברן, ססמטון נא סגלת כתור אית אגדא רבי, בראשי תגדא הוא וידל את ה... אם באוברן יש אתו סקורה, סקורה עוד של סקורה, הוא יתפיל עם ה... הוא התברשוי בראשי טרנספיטניה, ואת השביון, פי מולים סזה את העבודה שלו. και να πάμε σε για να πάμε σε ένα στίβο για να